Доброго дня всім, друзі! Сьогодні двадцять четверте березня дві тисячі двадцять третього року. Анжела Гуріна, місто Чернівці. Вчора наша група правозахисників з Чернівців їздила у Львів підтримати Остапа Стахіва, засновника руху «Права людини», «Права людини», так. З нами був блогер, правозахисник Дмитро Дмитрович Каланча, з яким ми зараз співпрацюємо. В планах вони тісно співпрацюють, Каланча і Стахів. Я долучилася до, до них. Вони зараз відкривають офіс в місті Чернівцях для навчань, для зустрічей, для спільної діяльності. Тому долучайтесь до нас. У мене, я працюю на Шевченка двадцять один. У мене є тимчасове, тимчасова можливість збиратися іноді, бо там половина магазину здається, тому до, на, до мене приходьте, дзвоніть. У нас є плани, тому що я відчуваю, що нас чекає дуже цікавий період попереду і дуже цікаві події. І я думаю, що ми всі поки що думаємо, як це, як зустріти ці всі події. Тому зараз у нас, дивіться, яка гарна погода, парк. Вчора ми були у Львові, погуляли в Стрийському парку. Деякі навіть купалися в озері по дорозі до Чернівців. Тобто я б запропонувала навіть, хто хоче, можливо, ми подумаємо про поїздку двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого травня за місяць, бо вчора не, не відбувся суд, тому що була тривога і чомусь його не переклали через дві години. Ну, а це, але це, да, для Остапа, мабуть, там особливі там умови. Тому, друзі, приходьте до нас, до мене, до Дмитро Каланчі, долучайтесь фінансово, до нам треба їздити на соляру, ну, тобто, ви розумієте, зараз все дорого і я рахую, що я би вам сказала, що я вже думаю про, я, ну, я почала думати про свій захист вже три роки назад, починаючи з травня двадцятого року, з першого мітингу четвертого травня двадцятого року, зараз вже двадцять третій рок, три роки. Ми захищаю, я захищаю себе і досить е, я виграла пару судів. Е, тобто зараз я теж відчуваю, що саме ми маємо е, підтримувати один одного в судах, морально, фінансово. Тому чекаю вас, дзвоніть, мій телефон нуль п'ятдесят двісті шістдесят дев'ять вісімдесят нуль три. Е, і е, вперед до перемоги. Слава нації! Слава Богу! З нами Бог. Я вірю в Бога, як я дуже поважаю Стахіва за його таку позицію. І він нам дуже созвучний. І те, що ми робимо, нам Бог дуже допомагає, бо, як каже Остап, Остап, то одного прокурора, одного прокурора, який його суд, судив, то жінка зійшла з глузду, і тому карма приходить, миттєва карма. Хай бояться ті, у кого притягнуться руки до чесних, порядних, гідних, е- сміливих патріотів, яких зараз звинувачують в зрадництві, в рука Москві, антивакцинатори. Ну, ми розуміємо, що це навпаки зараз відбувається. Глобалісти світові нам задумали отакий змінити, перевернути життя з ніг на голову. Це називається новий світовий порядок. Але є ще ті, хто стовпи, на яких тримається, на яких тримається нація. Я не побоюсь цього. Тому радіємо життю, віримо в себе, до перемоги.